Ну, ця красуня. Звичайно, не всі розуміють талісмани фен-шуй. Я то їх майже вже всі знаю, вивчила, але навіть ось такий талісман для мене став нещодавно дійсно дуже таким <laughs> потайним, цікавим. Це дев'ятихвостна лисиця. Це дуже сильний талісман для приваблення любові, взагалі захисту сімейних відносин, гармонізації сімейних відносин. Ну і хто вивчає китайську метафізику, фен-шуй, вона така на підставці, розумієте і знаєте, що ми ввійшли в дев'ятий період феншуй. Тобто число дев'ять, воно буде дуже символічно важливо, щоб використовувати до дві тисячі сорок третього року. Ну і така краса – це для тих, хто мріє про сім'ю, про любов, про захист своєї сім'ї. Дуже круто використовувати для жінок, для дівчат ось таку дев'ятихвостну лисицю феншуй.